Мужики, все будет нормально. Саня, давай. Все, спасибо вам. За все спасибо. Удачи вам.
З Дніпра до Норвегії відправилися одинадцять переселенців та бездомних. Люди потягом доїдуть до Львова, після чого автобусом доберуться до Польщі. Звідти норвезькі волонтери заберуть їх до своєї країни. Володимир родом зі Слов'янська. До Дніпра чоловік евакуювався півтора роки тому. Він пережив інсульт та під час обстрілів Р Ф рідного міста отримав кілька переломів. Розповідає, коли дізнався, що їде до Норвегії, здивувався.
Я не могу ничего думать, потому что я по интернету смотрел, Норвегия, да, там все красиво, горы, воздух другой вообще. Ну, как я вам скажу, пока не, не увижу сам, я не могу ничего так, так, такого сказать.
Не подним, не поднимается выше.
До Норвегії їде й Олена. Жінка евакуювалася до Дніпра у листопаді двадцять другого року з Бахмута. Перенесла чотири операції через травми хребта та тазостегнового суглоба. Розповідає, побоюється їхати за кордон.
Чужая страна и все так далее. Ну, говорят, что вроде нормально будет. Ну, люди нормальные, гостеприимные. Будем надеяться на хорошее. Я бы самостоятельно могу, но, но мне вот нужно лечение. Мне с- и потом же ж еще ж язык, язык. Самостоятельно никак не получится пока.
Серед переселенців є й люди з інвалідністю. Частина пересувається на кріслоколісному, а хтось у супроводі через проблеми із зором. Віолета Сотнікова допомагає маломобільним. Супроводом займається майже два роки.
Сначала было очень больно, потом втянулась, теперь уже как <laughs> наркотик, без этого просто невозможно. Но в туалет их нужно довести, э, по коридору их нужно с- провести, на улицу их нужно сопровождать, спускать с лестницы.
Це третя група людей, які поїдуть до Норвегії, розповідає координатор евакуаційного напрямку «Схід СОС» Ярослав Корнієнко. Ще дві групи їдуть з Харкова та Умані. Деяким переселенцям та бездомним довелося повністю відновлювати документи для виїзду за кордон. Каже, це вперше, коли їхня громадська організація відправляє людей до Норвегії.
Ми завжди шукаємо розміщення в Україні, а також за кордоном, тому що місць для розміщення не дуже багато, в принципі, не тільки у нас в країні, а й в Європі. В Норвегії в першу чергу вони потрапляють в розподільчий центр для українських біженців.
У Норвегії переселенців та бездомних розмістять в заздалегідь підготовлених закладах, які розташовані по всій країні. Ярослав Корнієнко каже, обмежень по часу перебування за кордоном у людей немає, тож вони там можуть залишитись назавжди. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.